Ви звідки?
Південно-Африканська Республіка.
А ви звідки прилетіли?
З Ростова-на-Дону.
Сонячний Душанбе.
Боже мій. Ви звідки прилетіли?
Австрія.
З Відня.
Москва.
Ну, розкажете, і як там?
Ну як там? Складно.
А в Відні?
В Відні теж складно.
Українські дипломати працюють по всьому світу і, вважається, раз на два роки мають збиратися разом в Києві, щоб вислухати, що їм каже міністр закордонних справ, президент, відчути, так би мовити, країну. Так сталося, що після Майдану, після революції такої зустрічі досі не було. І ось нині вперше вісімдесят чотири очільники посольств і різних місій при міжнародних організаціях зібралися в Києві. І нині багато дуже викликів, по великому рахунку перероджується українська дипломатія, доводиться дуже багато говорити про російську агресію, про війну, пояснювати, чому треба інвестувати в Україну. І в той же час російська пропаганда, як ми знаємо, і величезні просто очікування від е, українського населення, що дипломати мають же ж цю пропаганду якось знищити, протистояти їй і представити якнайкраще Україну. Що можливо, про що вони говорять, що хочуть почути, про це все ми дізнаємося от сьогодні. В Ростові, напевно, теж складно.
Ні, дуже весело, спокійно.
Які найбільші справи?
Ну, політичні в'язні, громадяни України, яких дуже багато щодня приходить на консульський прийом, по п'ятдесят-сімдесят людей щоденно. І це є найбільшою турботою. Ну, як я сказав, звичайно, це ті політичні ув'язнені Карпюк, Клих, Литвинов і цілий ряд інших людей, які ув'язнені в російських тюрмах, переслідуються безпідставно, взяті в заручники. Словом, багато що. Гуманітарні так звані конвої, які завозять туди техніку, зброю, живу силу.
Як справи у Варшаві? О!
Добре, тому що будемо очікувати президента Польщі, який прибуде до нас на святкування двадцятип'ятиліття, і будемо далі продовжувати наші добрі стосунки.
Звідкіля приїхали?
З міста Героя Страсбургу.
Як вдається в серпневі дні витягати? Багато доводиться з відпусток колег?
На тлі нашої чергової провокації Росії в Криму, да, це було дуже складно, але треба відзначити, що свідомість у людей прокинулася і хтось відреагував одразу, хтось за пару днів, але включилися люди в роботу. Все-таки, перебуваючи за кордоном, ти втрачаєш таке тонке відчуття того, що відбувається.
Друге, проапдейтити, тобто всі пріоритети і завдання. І третє, насправді, обмінятися досвідом для вдалого, так сказати, протистояння агресору. Це нарада послів. З усього світу злітаються, як пташечки, українські посли, збираються, з ними зустрічається в Києві міністр, прем'єр-міністр, президент, голова Верховної Ради, тобто все керівництво держави.
Я прилетів з Афін, з Греції.
Кажуть, що греки такі русофіли.
Ви знаєте, сучасний грецький уряд – це коаліція лівих сил, але я не пам'ятаю жодного, жодної позиції України, щоб грецький уряд не підтримав або парламент. Так що.
Посол України в Республіці Кіпр.
Резолюції збиралися ухвалювати в парламенті, щоб про скасування санкцій.
Ну, вони не тільки збиралися, вони ухвалили таку резолюцію за ініціативи Комуністичної партії Кіпру. Ну, взагалі вона займає досить сильну позицію в парламенті, але саме головне, що нам вдалося утримати Кіпр, офіційний Кіпр в орбіті антиросійських санкцій. Кіпр підтримує політику Євросоюзу, і тому резолюція парламенту, вона носить такий, ну, незобов'язуючий, рекомендувальний характер.
Прилетіли звідки?
Е, Оттава. Вірять, підтримують, переживають. Реалістично бачать, де в нас є проблеми. Чутки про те, що Канада зараз стала на російський бік, перебільшено. Це наша підтримка.
Я посол України в Республіці Корея, відповідно, прилетів з столиці Сеулу.
Як довго?
Ну, це десь, ми не маємо прямого рейсу поки що, так що десь приблизно дванадцять годин. В цілому треба слідкувати за тими процесами, які відбуваються у Східній Азії, бо це дуже динамічний регіон, де багато, в тому числі, і проблемних питань, і де є українські інтереси, перед, в першу чергу, економічні. Ну, вже запізнююсь, дякую.
У нас є найголовніший виклик.
з яким Україна не стикалася в своїй історії, крім як в останні два з половиною роки. Це російська агресія. І саме від нас, я підкреслюю, саме від кожного з нас залежить, наскільки нам вдасться і в майбутньому зберігати повну солідарність Європейського Союзу, повну солідарність країн Великої Сімки, насправді повну солідарність всього цивілізованого світу. Ми маємо стати дипломатією прогресу, зробити неможливе можливим. Всі ті, хто не відчувають в себе сил працювати над реалізацією цього завдання, напевно, не мають відчувати себе частиною дипломатичної служби.
Вважаю, що найщасливіший посол. Ірак номер один у світі з імпорту української курятини. Країна, яка більше з усіх країн світу імпортує до себе, а це тридцять три мільйони населення, це немало. Коли обиралась Україна до Ради без-, як непостійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, Ірак одна з країн, які письмово, ну, направили ноту про те, що готові, уряд готовий підтримати Україну. І ми не боїмося терористів, ми разом зможемо подолати цей виклик.
Запитують багато речей, починаючи від того, як отримати візу в Україну, і закінчуючи тим, тим, як, де я був або де був там хтось інший, коли ми почули новину про ем ейч сімнадцять. Тому інформації про Україну мало, і один з пріоритетів, який я вважаю дуже важливо, розповідати, що таке є Україна сучасна.
Ну, тобто всі працюють і всі хочуть робити. Ми вам кілька питань. Тут сьогодні збирається, здається, шістдесят українських дипломатів з усього світу, але ще досі немає послів, я так розумію, в Грузії, в Білорусі, в Казахстані, там тимчасово повірені, в Румунії, коли в Словаччині, це все країни, які там близькі до України, коли це станеться? Ми вже давно з вами ведемо цю розмову.
Призначення деяких послів ви побачите от буквально найближчими днями. Е, Призначення деякі ще відбудуться теж найближчим часом. Е, Я вважаю, що головне в роботі дипломатичної служби – це чітка система.
Ми з вами про найближчим часом говорили в грудні в останній раз, зокрема про пострадянських.
Ну, а ряд, ряд послів призначено. Щодо пострадянських країн, це теж найближчим чином відбудеться. Щонайменше по двох точно.